Загинув іще у січні під Соледаром. У Луцьку попрощалися із героєм. Через Ягодин намагались таємно перевести партію спортивного одягу. За державну зраду судять рятувальника із Волновахи. Потрійна аварія у Луцьку. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На війні загинув волинянин, житель села Замшани Максим Бірук. Таку інформацію повідомили у Забродівській громаді. Чоловік 1985 року народження був гранатометником. Максима Бірука призвали на військову службу 24 лютого 2022 року. Загинув військовослужбовець 11 вересня цього року під час бойових дій. Деталі зустрічі загиблого захисника та поховання будуть відомі згодом. На Харківщині загинув військовий із Волині Іван Білан, 1987 року народження. Чоловік – уродженець села Великий Курінь, що на Камінь-Каширщині. Іван Білан був солдатом 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військовослужбовець загинув 10 вересня 2023 року у результаті мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим героям. 8 місяців рідні Михайла Марчука сподівалися, що він живий. На жаль, страшна звістка про смерть захисника усе ж дісталася їхнього дому. Сьогодні віддати останню шану герою прийшло багато тих, за кого пішов боронити країну Михайло.
Я прошу Тебе, збережи їх, Господи, збережи кожного з них, в ім'я Ісуса Христа. Боже, я молюся, щоб, Боже, Ти дав їм, Боже, холодний розум, Господь, гаряче серце, Господи, щоб не було страху в їхньому житті, в їхньому серці, Господь. Благослови їх боронити нашу країну, Господь. Благослови їх повернутися живими додому. Благослови їх своїм захистом і своєю благодаті. Я Тобі щиро вдячний за кожного з них, Господь.
Щиро дякую Тобі, що вони тут, Господи, боронять нашу землю, Господь, боронять свої сім'ї, Господи. Я Тобі дякую за них.
На відео ще живий Михайло Марчук з побратимами під звуки ворожих пострілів збирається у бій з окупантом. На жаль, 9 січня під Соледаром, прикриваючи побратимів, Михайло Марчук загинув. Лише зараз вдалося повернути тіло героя до рідного Луцька. До останнього родина сподівалась, що їхній Михайло все ж живий.
Я його в дитинстві винен, на руках. Самий старший племінник. Дуже мені тяжко. І він сам пішов на фронт, приїхав з Німеччини. Я вивозив внуків, і він позвонив мені, чи можна в самооборону в сільську раду. І він сказали, що ну не пишуть, то він пішов сам у воєнкомат і добровольно пішов. І загинув. Загинув він 9 січня. І стільки не було, думали, де він, що, чи в плену, чи як. А зараз от привезли. Вже хоч успокоїлися, легше стало. Що хоч знайшли, обміняли.
Позитивний, добрий, люблячий батько, чоловік, син та друг. Таким назавжди в пам'яті залишиться Михайло Марчук.
Міша запам'ятався дуже доброю дитиною. Я його дуже любила. Він до нас приходив, завжди був уважний. Знаєте, емоції переповнюють, але я хочу сказати, що таких людей дуже мало зараз. Щоб своє життя віддати, сам пішов на війну, сам, ніхто його не заставляв. Доброволець наш, герой наш.
До кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку віддати останню шану загиблому прийшло багато людей, як рідних, так і незнайомих особисто. Побратими Михайла Марчука згадують його як справжнього патріота та відданого друга.
Познайомились ми ще на початку мобілізації. От. Потім разом попали, служили разом в 6-му загоні, тут місцевим. Потім перевелися в Донецький прикордонний загін.
Побратим, познайомились з ним на війні. Що, дружили добре, колегами були. Ну, таке сталося. Загинув як воїн, козак, боронив, не боявся нічого він. Ліс кругом. Ну, на жаль, так вийшло.
Навколішки провели в останню дорогу мужнього захисника. Своїм прикладом він довів, що любити країну варто не лише на словах.
Загинув, захищаючи країну, захищаючи відносно мирне життя в нашому місті, в нашій області, в багатьох інших містах України. Чоловік, який після початку повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону і пішов служити і захищати Україну, хоча міг знаходитися за кордоном і міг би не повертатися. Це приклад для усіх, приклад патріотизму, приклад любові до своєї країни, до свого міста. І На жаль, ми повинні завжди пам'ятати, що кожен день нашого життя без окупації, без такої розрухи, без таких жахіть, які відбуваються, на превеликий жаль, на сході, на півдні України, має свою ціну. Ця ціна – це життя наших жителів, життя українських захисників. Тому кожен з нас повинен зробити максимум того, що від нас залежить, для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Поховають героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У селі Млинове Ковельського району сьогодні вранці трапилася аварія за участі двоколісних. Зіткнулися мотоцикліст і скутерист. Один із водіїв військовий, який прийшов у відпустку. Про це нам стало відомо із власних джерел. У швидкій повідомили, що із місця ДТП до лікарні із різними травмами госпіталізували обох водіїв. Одному 15 років, іншому 21. Обставини аварії з'ясовує поліція. Там зазначили, що нині вирішують питання про відкриття криміналу за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Потрійна аварія із катафалком. Сьогодні зранку у Луцьку біля Дубнівського перехрестя зіткнулися три автомобілі. Катафалк вилетів на перехрестя і врізався в автівку. На щастя, обійшлося без травмованих. Патрульні кажуть, що водій катафалка не дав дорогу тим, хто їхав по головній.
В результаті цього він зіткнувся з автомобілем марки «Форд», який рухався головною дорогою. В свою чергу «Форд» вилетів на зустрічну смугу руху та зіткнувся з автомобілем «Пежо». Усі транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На водія «Вольво» патрульні склали протокол.
Мешканець Київщини, керуючи автомобілем «Лінкольн», на смерть збив пенсіонера. Трагедія сталася на трасі Луцьк-Рівне у селі Дерно.
60-річний житель Київської області, керуючи автомобілем «Лінкольн», допустив наїзд на пішохода. Він загинув на місці події, його особу встановлено. Це 69-річний житель Луцького району. Транспортний засіб з місця події правоохоронці вилучили. За цим фактом розпочати кримінальне провадження. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Наразі усі обставини цієї ДТП встановлюються. Водій був тверезий.
Спортивний одяг серед гуманітарного товару намагалися крадькома завести в Україну. Вартість партії курток, худі, штанів та футболок популярного американського виробника оцінили у понад 1,5 мільйона гривень. Товар виявили під час повного митного огляду ваговоза, який переміщував через Ягодин більш як 13 тонн вживаних речей. Благодійники із Голландії виписали перелік дарованих українцям кухонних аксесуарів, побутової техніки, велосипедів, інструментів, засобів гігієни та виробів медичного призначення. Відповідно, у вантажівці мало би бути 886 вантажних місць. Щодо перевізника складено протокол про порушення митних правил за ознаками частини 1 статті 483 Митного кодексу. Вантаж прямував до Одеси для тамтешнього благодійного фонду.
Схема ухилення від сплати митних податків, які журналісти прозвали так, ну просто догруз. Це коли хтось щось везе через кордон, декларує одне, але насправді ще там трохи докидає якогось товару, сподіваючись, що митники цього не помітять і далі без сплати митних платежів товар зможе проїхати на територію України. Прикро, що в цьому випадку такий спосіб обрали ще і під час перевезення вантажу з гуманітарною допомогою. Але оцей догруз, його ж чітко видно, коли починаєш важити автомобіль і, відповідно, те, що в ньому переміщається. У цьому випадку їхало понад 13 тонн гуманітарних вантажів з Голландії. Була подана декларація про визнання цього вантажу гуманітарним, але в ньому було ще зайвих 41 коробка. Їх виявили, вилучили, здали на склад митниці.
Скандал через труби і нових сусідів. Мешканці Луцької багатоповерхівки на вулиці Рівненській забили на сполох. У них по сусідству зводять новий житловий комплекс, а комунікації до нього можуть прокласти через їхню прибудинкову територію. Кажуть, хочуть запропонувати забудовнику свої умови. Сьогодні ж деякі мешканці будинку побачили поблизу енергетиків і неабияк обурилися. Причину конфлікту дізнавалися наші журналісти.
А тепер візьмуть нашу територію за наші гроші, зроблені оцю, да, і стоянку, перериють і покинуть, покладуть, і тоді скажуть, а що таке, тут комунікації лежать.
Вас сюди ніхто не запрошував, вас я 2 неділі звідси прогнала, і ви все одно сьогодні прийшли.
Частина мешканців багатоповерхівки переживає, аби будівництво нового житлового комплексу поряд не обернулося для них проблемами. Мовляв, скоро на зборах мають вирішувати, чи дозволити забудовнику прокладати комунікації через їхню прибудинкову територію. Сьогодні люди побачили тут енергетиків і забили на сполох. Бачимо, що майстри забирають обладнання.
Ми маємо світло підключити і мали підключати ще резервний кабель на цей будинок. Було в домовленості.
Ми все по правилах. У нас є дозвола, у нас є навіть печатка від голови ОСББ, дозвіл.
Добре, знімайте його, бо він мені телефон побив.
Все.
То добре, що ви його знімаєте.
А яка ви фірма, скажіть, хто ви?
Добре. Всім разом.
Підрядники обленерго. Аварійний ордер є. Проект погоджено навіть головою ОСББ. Ми по правилах. Міліція приїхала і сказали, питань нема до вас.
Чому стався конфлікт, кожен пояснює по-своєму.
Ну, хочуть гроші. Кажуть, тут наша територія, платіть гроші, ми будете робити.
Ми отримали як ОСББ приватну власність, державний акт маємо на цю територію. Це майже 500 людей проживає. А ці наші сусіди, забудовник, будує цілий житловий комплекс. Звичайно, їм треба якось прокласти мережі. Ми не проти мереж, ми просто за те, щоб всі питання погоджувалися із співвласниками. А от Volyn обленерго порахувало, що вони можуть привезти це все обладнання на нашу територію, попаяти тут труби.
Пані Людмила каже, що має до забудовника пропозицію. Хоче запросити представника фірми на збори ОСББ і обговорити питання.
За те, що вони будуть використовувати нашу ділянку, що вони нам зробили певні роботи. В нас проголосовано про обмостку будинку, про цоколь, в нас проголосовано дуже багато ворота зробити, в нас парапет розсипається. Це буде зовсім недорого для них вартувати, але люди будуть зацікавлені в тому, що в нас буде щось в будинку зроблено. Ми дамо гарантійний лист, так як полагається. Вони нам за недільку зроблять і, будь ласка, тоді прокладайте газову трубу, прокладайте мережі.
Сам голова ОСББ каже, що питання газової труби обов'язково будуть обговорювати на зборах із мешканцями будинку. А от сьогоднішню присутність енергетиків пояснює, ті мали вирішити проблему ОСББ. Розказує, що торік, як тільки цей будинок відключали від електромережі, одразу зупинялось опалення. Потім по графіку відключали котельню, котра опалює будинок.
Получалося, що ми до 8 годин сиділи без опалення. От. І мешканці попросили, щоб ми звернулися до обленерго вирішити цю ситуацію. Таким чином, я звернувся до обленерго, і вони запропонували, кидаючи новий кабель, там буде без пошкодження території, просто під землею його проколюють.
І підключають наш будинок до цього нового кабелю, ну і там ще якісь рядишком будови. І таким чином забезпечують нам безперебійне енергопостачання на період, ну, зимовий період разом з котельнею. Таким чином ми будемо, якщо відключатися по графіку, то і ми, і котельня одночасно.
Чому окремі мешканці сьогодні так сполошилися візиту енергетиків, голова ОСББ припускає, що просто не зрозуміли ситуацію.
Ніякого пошкодження території приватної не відбулося і не відбудеться. Я в групу описав дану ситуацію, бо я зараз сьогодні не маю можливості бути на місці. Я описав дану ситуацію, всім все роз'яснив. От, якщо люди проти, то вони проти своїх благ.
А от чи вдасться досягти компромісу у газовому питанні, історія матиме продовження. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
У Луцьку за державну зраду судять рятувальника із Волновахи. Йдеться про начальника рятувального відділення однієї із частин ДСНС Донеччини. У Волинській обласній прокуратурі зазначають, що після того, як Волноваху окупували російські війська, чоловік погодився обійняти посаду командира одного із відділень рятувального відомства, яке створила окупаційна влада. До того ж, рятувальник, як інформують у прокуратурі, вів підривну діяльність проти України та просував ідеї проросійської спрямованості.
Обвинувачений рятувальник з Волновахи Юрій Бахало до Луцького міськрайонного суду на чергове засідання не з'явився. Про необхідність цього дня прийти до суду його повідомляли усіма доступними способами. Розмістили повідомлення на сайті суду, опублікували оголошення в урядовому кур'єрі та на сайті Офісу генпрокурора та надіслали лист-повістку за місцем проживання. Він не з'явився. Обвинуваченого все ж викликатимуть повторно.
Для вирішення в подальшому питання про спеціальний судовий розгляд у даному кримінальному провадженні повинно бути здійснено не менше двох викликів обвинуваченого у дане судове засідання. У зв'язку з неявкою в дане судове засідання обвинуваченого прошу суд оголосити перерву, також повторно здійснити виклик обвинуваченого у судове засідання.
Навряд чи обвинувачений, будучи на окупованій території, читає урядовий кур'єр чи сайт Луцького міськрайонного суду, але викликати повторно його таки будуть.
Відкласти судовий розгляд шляхом оголошення в ньому перерви у зв'язку з неявкою обвинуваченого, вжити заходів щодо належного сповіщення його про дату, час та місце проведення попередньо визначеними способами.
Якщо обвинувачений не з'явиться і наступного разу, то судовий розгляд справи найімовірніше будуть проводити без його участі. Обов'язковою ж є участь у процесі адвоката. Захисника обвинуваченому надає держава.
У прокуратурі зазначають, що обвинувачений не просто обійняв посаду командира одного з відділень рятувального відомства, яке створила окупаційна влада. Чоловік нібито іще й вів підривну діяльність проти України.
Працюючи у псевдооргані, він надавав окупантам допомогу у веденні підривної діяльності проти України та просував ідеї проросійської спрямованості. Окрім того, для подальшого встановлення в Волноваському районі Донецької області окупаційної влади і штучного створення у мешканців хибних уявлень про добрі наміри окупаційних військ та незворотного і стабільного існування на території владі Російської Федерації та ідей русского міра, командир відділення брав участь у агітаційних заходах та святкуваннях із нагоди російських свят.
Загалом рятувальнику за інкримінованою статтею загрожує від 15 років за ґратами до довічного терміну. Якщо ж суд винесе чоловіку обвинувальний вирок, чи понесе він реальне покарання? Адже обвинувачений нині на окупованій території. У разі деокупації він, очевидно, навряд стане чекати, поки за ним прийдуть. Є іще один варіант. В українських судах подібних справ нині дуже багато. Українців, які залишилися працювати під окупаційною владою в різного роду органах і структурах, судять за статтею «Держзрада». Ці люди, звичайно, на судові засідання не з'являються. Та й немає гарантії того, що вони взагалі знають, що їх судять за державну зраду. Тож можливий і такий варіант, що після деокупації частина засуджених піде до Європейського суду з прав людини з метою оскаржити обвинувальні вироки, аргументуючи це тим, що їх судили без їхнього відома. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Погрожували пістолетом і забрали 2000 євро. Трьох волинян судитимуть за розбій. За інформацією слідства, 3 червня мешканці Луцького району проникли у будинок 53-літньої жительки селища Цумань. Зловмисники погрожували їй пістолетом, відібрали 2000 євро і втекли. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні.
З'ясувалося, що чоловіки ретельно вивчили спосіб життя потерпілої, знали, що в приміщенні не буде інших людей, підготувалися, приїхали заздалегідь автомобілем, а потім спалили речі, в яких були під час вчинення злочину. Зараз всі вони троє постануть перед судом, який обере їм міру покарання. Зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом передбачено покарання до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Волинський слідчий і колишній експерт-криміналіст змовилися допомогти закрити кримінальну справу. Принаймні так вважають правоохоронці. Мовляв, за сприяння у такому ділі вимагали 130 тисяч гривень. Кримінальна справа стосувалася грального бізнесу. Слідчого та експерта затримали 6 років тому і лише тепер досліджують відеодокази. Їхні адвокати переконані, що була провокація. Про що домовлялися на таємних зустрічах, бачили наші журналісти.
Правоохоронці кажуть, що слідчого та експерта затримали на гарячому. Нібито вони вимагали гроші, аби закрити кримінальне провадження щодо незаконного зайняття гральним бізнесом. Мовляв, посприяють якомога швидше повернути вилучене в ігрових залах обладнання. Ось на цьому відео чоловік, дуже схожий на слідчого, цікавиться, що треба зробити.
Ти мені кажи, постав задачу, постав.
Є кримінальне провадження, вилучили 5 системних блоків. Надо, щоб швидше вони вернулись до мене в руки, щоб я далі міг працювати. Все. Висновок. Побыстрее зробити і зробити його нормально, щоб я міг забрати свою ж техніку, бо це бабки, пацани, кожен день там йдуть страшні бабки. Я лучше вам в 3 рази заплачу за 3 дня,
Далі заявник цікавиться, скільки такі послуги можуть коштувати.
я в десятку вложусь.
До обіду я тобі скажу. Я не знаю, які там розценки зараз тобі назвуть.
Через деякий час уже наступна зустріч. Чуємо, що мова йде про 130 тисяч гривень. Нібито слідчий з кимось домовився.
Ти все передаєш тільки для того, щоб це підійти і говорити. Так, це розмова була така, але не по суті, це в загальному розмова.
Ну так, бо ви ж не знали, чи я, бля, буду спроможний на ці бабки, правильно?
Сказали, да, можна говорити. Тепер для того, щоб говорити, треба знати, чого ми йдемо говорити. Якщо є це знати, ми йдемо говорити конкретно, ну знову ж таки, ніхто результат, я 100% результат тобі не даю.
З ким саме домовлявся, чоловік на відео не розголошує. А ось на цьому записі ще одна зустріч, уже видно пакет із грошима. Адвокати кажуть, що то була провокація. Мовляв, заявник сам заводив мову про хабар і під'юджував до нього.
Ініціаторами є не наші підзахисні, не обвинуваченими, а іменно якоби оцей викривач. І він провокує наших підзахисних на будь-які дії, особливо на дії, щоб взяти кошти. Коли викривач спілкувався з обвинуваченим, і ті не давали гарантію, і ніякої розмови про результативність висновку не йде.
Прокурор заперечує, вважає, що вина підсудних у хабарній справі таки є.
Обвинувачений ще звернувся до нашого заявника з заявою про те, що не надходить пропозицій, про що я можу говорити. То хотів би і на це звернути увагу. І що безпосередньо після того вже почалася розмова про відповідну суму грошових коштів, яку буде необхідно передати. Також хочу звернути увагу суду на те, що обвинувачений зауважували про те, що ці гроші будуть для того, щоб починати про щось говорити, спілкуватися. Тобто це є Сума коштів, яка буде стимулювати осіб до прийняття конкретних рішень, конкретних кримінальних проваджень.
Обвинувачений каже, що він уже не працює в поліції.
Скажіть, будь ласка, ви наразі працюєте в Національній поліції?
Не працюю. Не хочу давати коментарі.
А от чи працює на іншій державній посаді, говорити не захотів. Уже невдовзі суддя заслухає свідків. Поза камерою захисники продовжили запевняти, що підсудних провокували. Але тоді чому ж вони погоджувались на зустрічі і приходили на них, не сказали. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром традиційно уся команда Аверсу. Тож дякуємо за довіру і шануємося.
Лучанка Діана народилась 12 вересня минулого року. Того ж дня, коли почав роботу «Вона хаб Луцьк». На першій річниці хабу привітали маленьку іменинницю і її маму.
Дуже приємно, тому що це для моєї дитини, я думаю, в історію війде.
Вже рік «Вона хаб» у Луцьку безкоштовно допомагає жінкам, які пережили насильство, опинились у складних життєвих обставинах, хочуть знайти нову роботу чи відкрити власну справу.
Наш хаб за рік роботи уклав 31 угоду і меморандум про співпрацю. Більше 600 жінок отримали кваліфіковану підтримку кар'єрних радниць. 128 жінок у нас працевлаштовано, 25 жінок відкрили власний бізнес.
Фінансування «Вона хабу» здійснюється за підтримки Фонду народонаселення ООН, а приміщення надала Луцькрада.
Міська влада – це головний партнер наш. Ми співпрацюємо по всіх сервісах, ми співпрацюємо по всіх проєктах. І шалена підтримка, яку ми отримали завдяки виділенню приміщення, і завдяки підтримці всіх програм, це для нас найважливіший партнер.
Кар'єрні радниці хабу допомагають клієнткам знайти себе, роботу за покликанням.
Ми так в тандемі з психологинею, працюючи, намагаємося допомогти вибрати найкращий шлях, але щоб цей шлях жінка вибрала сама.
Тому що не нам проживати її життя, не нам працювати там, де вона обере, а їй саме.
Привітати Луцький хаб приїхали з інших регіональних хабів із Ужгорода, Запоріжжя, Києва та Кривого Рогу. Працівники хабу нагородили всіх, хто допомагав цього року. Зокрема, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже багато підтримки отримали жінки, які зверталися у цей хаб. Дуже приємно було фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» долучатися до роботи даного хабу. Одним із проектом підтримки була школа фінансової грамотності, яку ми організовували для жінок, для того, аби вони в майбутньому могли започаткувати власну справу.
Фінальним акордом дійства стала висадка дерев алея «Жіноча сила».
13 вересня в Україні в окремих областях синоптики прогнозують короткочасні дощі, однак температура суттєво не зміниться. На заході мінлива хмарність. Температура повітря вночі 15-17, удень 26-32 градуси. У східних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 12-15, удень 21-27 тепла. На півночі мінливо хмарно, температура повітря нічної пори 11-13, удень тут 23-29 градусів. У південних областях сонце впереміж із легкими хмарами. Температура повітря вночі 12-15, удень 25-29 градусів. У центральному регіоні переважно безхмарна сонячна погода. Температура повітря вночі 11-14, удень 25-29 градусів осіннього тепла.